З початку року ціни на будматеріали зросли на 15-20%, кажуть фахівці з ремонту квартир. Наприклад, лист гіпсокартону 3 роки тому коштував близько 120 гривень, зараз 360. Мішок машинної штукатурки 350 гривень. Звичайна плитка, яку раніше продавали за 300 гривень, тепер коштує 550, а відро фарби 9 кілограмів обійдеться до 10 тисяч гривень. Значно подорожчали і меблі.
Виготовлення меблів на замовлення, то десь там років, мабуть, два назад там этот погонний метр коштував 15 тисяч гривень, щоб виготовити кухню, наприклад. Зараз це вже коштує 30 тисяч гривень. Український унітаз коштував там в районі 1,5-2 тисячі гривень. Зараз він там коштує вже мінімум 4. Змішувач там коштував 4 тисячі гривень там декілька років назад. Зараз він там коштує вже 6-7.
Зросла і вартість роботи майстрів. Середня ціна ремонту під ключ коливається від 250 до 500 доларів за квадратний метр. І це без урахування матеріалів.